Дякую. Отже, гарбуз – джерело каротину, пектинів та рідких вітамінів Т і К. Розрізаємо очищений гарбуз на невеличкі шматочки. Викладаємо його на жаростійке деко Pyrex, поливаємо оливковою олією і ставимо в розігріту духовку. Запікаємо час від часу, помішуючи протягом 15-20 хвилин. Тепер беремо яловичину, розрізаємо на два стейки, посипаємо приправою тако, а якщо хочете, можете самі змішати орегано, майоран, базилік, червоний перець, тмин, коріандр і сіль. Посипаємо з двох боків і обсмажимо в сковорідці у оливковій олії. Ось так. Викладаємо м'ясо на тарілку, щоб дати йому охолонути. Розрізаємо лайм навпіл і підсмажуємо його у жирі, який лишився від м'яса. Для цього ми просто кладемо його на сковорідку місцями розрізу. Аромат. Très bien. Тепер беремо червону квасолю Бондюель, зливаємо з неї рідину і висипаємо у миску для салату. Дрібно нарізаємо зелену цибулю, кінзу та часник і додаємо їх до квасолі. Додаємо сюди ж кукурудзу та печений гарбуз. А тепер м'ясо, що вже охололо, нарізаємо скибочками. Це magnifique. Додаємо в салат. Наша страва майже готова. Перемішуємо. А тепер наша страва готова. Подаємо з половинками лайму і насолоджуємося смачним та корисним салатом по-мексиканськи, приготованим за традиційним мексиканським рецептом.
Ну ось бачите, готувати страви мексиканської кухні дуже просто. Bon appétit! Невідомі раніше традиції та далекі країни стали ближчими. А головне, ви побачили, як легко поєднуються смак та користь. Варто тільки додати фантазію, цікавість і трохи кулінарної магії. Вуаля! Повертайтеся до нас з новим настроєм і відкривайте для себе країни і кулінарні шедеври.